My name is Timur. I from in Ukraine. I live in Korobochkino. Russians destroyed my house, my school, my village.
Її молодший син Тимур не був удома з квітня, та повертатися йому більше нікуди. На цю садибу родина Петрових заощаджувала не один рік. Потім на Харківщину прийшли російські війська.
Чоловік хотів, ну, щоб овочі, фрукти, все своє було. Панелі у нас людей спасли. Перед війною, мабуть, встановили їх, а потім вже ж тут світло вимкнули, газ відключили. Представляєте, вдома нема, а панелі працювали. І сусіди підключалися до нас, отак тягнули через город. Заходьте. Оце наше подвір'я. Достраювали оці от пристроєчки, зону барбекю, дитячий майданчик.
Це село Коробочкине півроку перебувало на лінії фронту. Та коли вона зсунулася, з боку окупованої території обстріли не припинилися. Місцеві медіа донині періодично пишуть про загибель людей від російської артилерії чи ракет. Також нарахували вже дві сотні знищених будинків, серед яких і дім Наталі.
Переховувались у сусідів в підвалі, в погрібі. тринадцять чоловік нас там було. Ну, а потім вже тут таке почалося, що вже нерви не витримували. Ми виїхали в квітні, першого чи другого квітня, що якраз виїхали, приїхали до Харкова, поїхали у бомбосховище. Ще два місяці в бомбосховищі жили. Спали там на піддонах таке, але ну, в тиші принаймні.
Мріяла повернутися додому, утім наприкінці травня їй зателефонував сусід. Сказав, оселю зруйнували кількома прямими влучаннями.
Це не пробачиться, зрозумієте, тому що ну, це ми тут хотіли жити, ми тут хотіли старість привести з дітьми, з онуками. І все, рухнуло.
А чому ви вирішили подавати в Європейський суд з прав людини і хто вам це пояснив?
Та якось я сама подала до Дії, до Чугуївської поліції заяву е ес пе ел точка ком точка ю а. Я зайшла туди, і ось я подала, вона в електронній формі.
Ось сайт, завдяки якому українці могли поскаржитися до Є С П Л на Росію через наслідки її агресії, загибель рідних, втрату майна, інші порушення прав людини. Могли вимагати компенсації. Але бачите, портал не працює. Чому? Тут наведені юридичні формулювання і дата – шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Що це означає, я запитав у кількох правників.
Російська Федерація припинила бути учасницею Європейської конвенції про захист прав людини. Відповідно, до Європейського суду можна звернутися зі скаргою проти Російської Федерації щодо подій, які трапилися до цієї дати, тобто до шістнадцятого вересня двадцять другого року. Є ще певні обмеження, пов'язані зі строками звернення до Європейського суду. Цей строк складає наразі чотири місяці.
Отже, заяви від українців, скажімо, чий дім знищила російська ракета сімнадцятого вересня і пізніше Є С П Л вже не прийме. Натомість туди і далі можуть скаржитися громадяни Росії. Мова про тих, які вважають, ніби на території України, зокрема й окупованій, порушили їхні права людини. Приміром, це можуть бути колишні військовополонені, які вважають, ніби з ними неналежно поводилися у полоні. Але де гарантія, що не вигадають звинувачення, зауважує юристка Катерина Рашевська, і не засиплять навмисне Європейський суд з прав людини різноманітними скаргами. Це лише один із нюансів ситуації, бо в суді є ще справи щодо заморожених активів.
Що стосується російських олігархів, тут проблеми ще більше, оскільки скаржитися вони можуть не лише на Україну, а і на інші держави Європи, які заморозили їхні активи. Вони, як особливо ображені, можуть там знайти деякі аргументи, і насправді вони, на жаль, є, тому що українське законодавство, воно є недосконалим, що стосується санкцій. Подекуди санкції підміняють фактично собою кримінальну відповідальність.
Я взяла формуляри. Це було заявлення по нарушенням прав чоловіка воєнними формуваннями Р Ф. Треба було зробити м, оцінку майна. Попередньо вони там написали сімдесят тисяч євро.
І ваш позов, як ви гадаєте, чим має закінчитися до Європейського суду з прав людини?
Якщо визнають їх винними в тому, що наробили, але не буде відшкодувань, я буду дуже задоволена. Ну, а якщо?
Тобто ваша мета не гроші в цій історії, да?
Ні, ні.
А яка мета?
Мета, щоб відповідали за те, що роблять. Наробили, відповідайте.
При цьому торік Держдума вирішила, що Росія виконувати рішення Є С П Л не буде. Як кажуть, оце знаєте, там російські медіа, що Путін всіх переіграв, чи як виходить? Що можна тепер компенсації не платити?
Зараз ви зачепили питання про е, сенс звернення до міжнародних органів. Це насправді гра, ну як називається, як кажуть, гра в довгу, це стратегічна гра. Те, що Росія сьогодні не сплачує ніякі компенсації, відмовляється виконувати рішення Європейського суду, не виключає, що через якийсь історично короткий проміжок часу, дуже короткий, вона може просто захотіти повернутися до Ради Європи.
Це може статися, скажімо, після зміни російської влади. А ось щоб рішення Є С П Л для громадян України стало реальністю, українським правоохоронцям треба вже збирати докази.
Найперше, що ми можемо зробити, це ми можемо а, добитися визнання порушень В індивідуальних справах, в якихось масових порушень, для того, щоб ніхто пізніше не міг переглядати роль Російської Федерації як агресора і так далі. Бо це вже той світ, який ми залишимо дітям.
Коли ми говоримо про міждержавні скарги, це також величезний пул скарга, яка стосується повномасштабного вторгнення. Там, з-поміж іншого, є і порушення статті першого протоколу першого права власності. Тобто, фактично, держава за умови, що вона правильно розрахує, покаже це Європейському суду з прав людини, і ми це зможемо стягнути.
Наразі вже більше сімнадцяти тисяч заяв проти Росії має розглянути Є С П Л, пише суддя від України Микола Гнатовський. Є й багатотомні міждержавні справи про окупацію Криму, порушень прав людини на окупованих територіях Донбасу тощо. Коли чекати вироків? Наприклад, на розгляд грузинської скарги проти Росії Європейському суду з прав людини знадобилося більше дванадцяти років.